Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже-дуже радо вас вітаю і запрошую на новий відрізок наших онлайн-відеореколекцій в часі Великого посту. І сьогодні поговоримо про складну тему, тему досконалості. Ще раз вітаю і welcome! Панство, можливо, я би ніколи не задумався над цим питанням, якби не одна моя знайома, яка якось сказала таку річ, що вона не любить слово «досконалість». Бо як ми можемо бути досконалими, якщо ми всі люди грішні? І тут не можемо не погодитися з нею. Ми справді всі люди грішні. Але, зрештою, хіба Господь запрошував нас би до чогось, що є неможливим? І тут, думаю, треба розібратися з самим явищем досконалості, самим взагалі християнським розумінням цього слова. Отож, давайте візьмемо, наприклад, любов, бо знаємо, що Бог є любов'ю. І уявіть собі таку любов статичну, в якій чоловік, наприклад, сказав би своїй дружині або дружина своєму чоловікові, що ось там 15 років тому перед шлюбом я вже тебе раз полюбив, вже зізнався в любові. І тепер, будь ласка, не вимагай від мене якихось доказів любові, не вимагай від мене якихось дій, якихось рухів, які би знову цю любов підкреслювали або цю любов там розвивали. Погодьтеся, ніхто з нас би цю любов не назвав любов'ю, а сказав, що любов проминула. Більше того, зверніть увагу, що навіть коли читаємо вчення церкви, яке розповідає нам про пізнання Бога, то відкриваємо для себе, що в цьому світі Бога розуміємо частково, але і у вічності буде тривати постійно процес пізнання Його більше, більше і більше. Тому, панство, можемо ствердити, що все, що стосується добра, все, що стосується якихось Божих дарів, воно не може бути статичним. Воно повинно постійно, постійно розвиватися. І ось, власне, з одного боку в такому світлі, а з іншого боку, просто <laughs> відкриваючи доктрину церкви, починаємо розуміти, що християнська досконалість – це не момент, коли я абсолютний, бо абсолютним є тільки Бог. Християнська досконалість – це величезне прагнення бути таким, як мій Творець і Спаситель. Докладати всіх зусиль, щоб з кожним днем ставати ближче Нього і все більш подібним до Нього. Намагатися плекати в собі чесноти, які походять від Нього, якими надзвичайно обдарований Він, благодаті, до яких дає мені саме Він, бо без них я не можу. І так, надіюся, що в своєму смиренні, в своїй покорі ніхто з нас не зможе колись сказати, що він ось уже досягнув досконалісті, він досконалий. Дорогі, але прагнути її – це наш християнський обов'язок. І тому сьогодні дуже-дуже запрошую вас до того, щоб спробувати собі просто усталити, що так, я грішний, так, я слабкий.
Але я хочу бути досконалим, хочу бути як мій Отець, і тому прошу, Боже, дай мені благодать бути близько Тебе, наслідувати Тебе, плекати в своєму серці покору, смирення, жертовність і так далі, і так далі, і так далі. І врешті-решт удостоїтись цієї абсолютної близькості з Тобою. Ось ця дорога, дорогі, ця дорога великих зусиль, падінь і перемог і є християнською досконалостю. Такої досконалості вам бажаю і, надіємось, зустрінемося вже завтра. Па!